Доброго дня! Знаходжусь зараз на сходовій клітці. От таким чином дерев'яні сходи ведуть на третій поверх. Тут наступна секція. І піднімаємось ми через такий загальний коридор з решітками. Ми заходимо безпосередньо в квартиру, тут сусіди, безпосередньо в загальний коридор. Тут сусіди, тут сусіди і тут сусідські двері. В нашу квартиру, от по праву сторону, місто Львів, вулиця Рилєєва, десять. Висота три сорок, квартира без ремонту, знаходиться близько до центру. Тут ми зайшли в кімнату, такий п'єц. Вікно виходить в колодязь. Затишно, тихенько. Тут з цієї сторони вигоди, ванна і туалет з віконечком. Тут така ніша. Далі ми сюди заходимо в кухню. З кухні також є вікно. Тут є газ заведений. І сюди є вихід на такий невеликий балкончик. От сюди. І тут такі гвинтові сходи вниз.